І хочу вам розповісти прекрасну історію, я вважаю, з Росії. Там п'яний мобілізований побив командира до смерті. В принципі, я міг не казати, що це сталося в Росії. Я міг навіть не казати, що це п'яний мобілізований. Можна було зробити таку, от, знаєте, загадку. Вгадайте, в якій країні п'яний солдат побив командира до смерті? Я переконаний, що відсотків 99 людей відповіли би так, все ж очевидно. Ну, але давайте ж розбиратися із деталями цієї прекрасної денацифікації і демілітаризації. Прикладу, справді, освобождення Росії від нацистів і від загарбників. У Челябінській області, а це перлина, культурна перлина Росії, як ми знаємо, і один із центрів, якщо серйозно, один із центрів промислових, один із центрів російського ВПК, виробництва зброї. А от там от п'яний мобілізант, який, очевидно, працював чи то на заводі в межах оборонної мобілізації, промислової мобілізації, чи то він охороняв цей завод. Ну, так чи інакше, він віддубасив свого командира так, що той вмер. Інцидент стався 23 грудня, як пишуть так звані російські ЗМІ. Нетверезий старший сержант напав на капітана в купе штабного вагона військового ешелону на станції Мисяш. Зазначається, що обидва військовослужбовці були призвані за мобілізацію. Від отриманих травм командир помер на місці, ну і при цьому за цим фактом порушили кримінальну справу за статтею про насильницькі дії щодо начальника, вчинені в період мобілізації. Старшому сержанту загрожує від 5 до 15 років позбавлення волі, і його вже взяли під варту. Вважаю, що несправедливо. Я вважаю, що таких людей потрібно тримати в Росії на волі, давати їм якомога більше бояришника і спонукати до подальших дій з демілітаризації і денацифікації Російської Федерації. Таких людей має бути в Росії більше, і вони мають бути озброєні, причому бажано важкою зброєю. Загатити мінометом по військкомату – це було б просто о. От було б класно і таку новину колись прочитати.